Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Смартфонів на ринку багато, відповідно, так як і компанії, які створюють конкурентоспроможні моделі. Та от говорять про них мало, бо світові гіганти заполонили весь медіапростір. Тому сьогодні, друзі, я вам розповім про одну цікаву модель. Це новинка Infinix Hot дванадцять Play N F C. Бюджетний смартфон з N F C модулем, що може бути краще для українського сегменту, де N F C дуже популярний. Також, друзі, ми продовжимо зараз оглядати цей смартфон, але хотів би ще декілька хвилинок вашої уваги. Ви не забувайте заглядати в опис під цим відео, підтримувати наш підрозділ територіальної оборони, а також, друзі, не забувайте писати свої думки про цей пристрій в коментарях під даним відео, щоб воно просувалося і видавалося в пошуку щораз вище і вище. Все це у ваших руках. Тому, друзі, я сподіваюся на вашу активну підтримку. Ну а ми погнали далі.
Infinix Hot дванадцять Play N F C – це бюджетна модель з простим, але сучасним дизайном. У комплекті зі смартфоном йде з'єднувальний кабель U S B C і компактний зарядний пристрій з вихідною потужністю десять ват. В той час, як світові гіганти прибирають зарядні пристрої з комплекту, бюджетники продовжують нас ними балувати. Та мова не про це. Смартфон випускається у чотирьох кольорах – чорний, синій, зелений та золотистий. Варіанти повністю задовільняють любителів класики та чогось яскравого. Корпус виконаний з пластику, чіткі лінії, ледь заокруглені кути, нічого зайвого. Кришка глянцева і навіть незважаючи на текстуровану поверхню, вона пливе в руці. Тож тут все як і всюди, потрібен чохол для комфортного користування. На тильній поверхні розміщені камери, що ледь виступають за межі корпусу, та сканер відбитку пальця. Сканер розміщений у невеличкому заглибленні, що дозволяє швидше його знайти наосліп. Спрацьовує він швидко та чітко, хоча деякі мінуси такого розташування все ж є. Якщо смартфон лежить на столі чи встановлений у тримач в автомобілі, то дістати до сканера неможливо. Але маємо те, що маємо, це бюджетна модель, тому на деякі моменти можна зробити знижку. Ще один момент, який ви вже не побачите у дорогому сегменті – індикатор сповіщень. Помітити його можна під час заряджання, не яскрава широка смужка молочного кольору, а також він блимає під час вхідного дзвінка. Проте не переймайтеся, якщо вам таке не до душі, цю функцію можна вимкнути в налаштуваннях телефону. Що стосується роз'ємів та інших функціональних елементів на корпусі, вони є на трьох гранях. Роз'єм на лівій бічній грані підтримує одночасне встановлення двох нано-сім та карти пам'яті microSD. На правій бічній грані розмістились кнопка блокування та регулювання гучності. Внизу розташований три і п'ять міліметровий аудіовихід для навушників, що також в сучасних моделях рідкість, динамік, мікрофон та роз'єм U S B Type-C. Додаткового мікрофона на корпусі немає.
Хоча деякі функції в Infinix Hot дванадцять Play N F C застарілі і не використовуються в інших смартфонах, для багатьох вони рідні, зручні та потрібні, в тому числі й аудіовихід три і п'ять міліметра. Хоч би що там не було, але не всі перейшли на бездротові навушники.
Смартфон Infinix Hot дванадцять Play N F C отримав ай пі ес-дисплей з діагоналлю екрану шість і вісім дюйма та роздільною здатністю сімсот двадцять на тисячу шістсот дванадцять пікселів. Прикривається він ідеальним рівним склом з антивідблисковим покриттям, яке також стійке до подряпин.
Як мінімум, нам це обіцяє виробник, і я охоче йому вірю. Співвідношення сторін екрану двадцять до дев'яти, щільність точок двісті п'ятдесят дев'ять пі пі ай, частота оновлення дев'яносто герців. До речі, буду чесним, очікував нижчу частоту оновлення, але такий показник цілком мене влаштовує. Бокові рамки тут тонкі, становлять чотири міліметри, верхня рамка на один міліметр ширша, а нижня становить сім міліметрів. Що стосується яскравості, максимальний показник тут триста канделів на метр квадратний. Взагалі це невисоке значення, але якщо врахувати антивідблисковий ефект, то в принципі в сонячну погоду цього повинно вистачити. Є підтримка автоматичного регулювання яскравості екрану і працює вона непогано. Смартфон добре адаптується і не зменшує чи не збільшує яскравість більше, ніж того дійсно потрібно.
Хоча й характеристики екрану невисокі, але ним комфортно можна користуватися у повсякденному житті.
Infinix Hot дванадцять Play N F C для функціонування використовує програмне забезпечення Android одинадцять з власною оболонкою X O S десять. От що стосується внутрішнього наповнення, працює смартфон на базі процесора Unisoc Tiger T шістсот десять з вісьмома ядрами. Графічний процесор представлений у вигляді джі пі ю Mali G п'ятдесят два ем пе два, та на продуктивність впливає не лише ці фактори, а й обсяг пам'яті. Обсяг оперативної пам'яті тут мінімальний і становить чотири гігабайти, а обсяг основного сховища шістдесят чотири гігабайти. Але не забувайте, що пам'ять можна і варто розширити за допомогою карти пам'яті, причому не жертвуючи сім-картами.
Також варто розуміти, що Infinix Hot дванадцять Play N F C не підтримує п'ять джі та Wi-Fi шість, але й очікувати цього від смартфона цієї категорії не потрібно. Проте, як великий бонус, користувач отримує підтримку модуля N F C, що для нашого сегменту це вкрай важливо. Якщо погоджуєтесь, ось таку вподобайку під цим відео можете поставити.
У смартфона подвійна камера, де перший модуль на тринадцять мегапікселів світлосили еф один і вісім, другий допоміжний модуль для ефекту боке. Світлу пору на основний модуль ви можете зробити непогане фото з правильною колірною передачею. Щодо портретного режиму, тут у мене претензій взагалі немає. Результат мені сподобався, як для бюджетника непогано. В темну пору смартфон, звичайно, робить не такі хороші фото, як світлу пору, але для його ціни це непоганий результат.
Запису відео на Infinix Hot Play. Ви можете зараз оцінити, як робить основна камера відеозапис і, в принципі, поглянути, чи підходить вам така якість запису відео чи ні. Ось така ситуація, легка у нас ходьба.
Фронтальна камера на вісім мегапікселів світлосили еф два нуль. До її якості, я чесно скажу, взагалі немає претензій. Реально вісім мегапікселів відпрацьовують своє наповну. Деталізація хороша. Присутня підтримка портретного режиму, працює без помилок, деталізація хороша. В темну пору картинка стає шумніша, деталізація різко погіршується.
Фронтальна камера, можете оцінити, як вона справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація. Вже, в принципі, можна помітити, що доволі таки непогано, враховуючи, що це бюджетний смартфон.
Загалом камери у смартфона звичайної якості та кардинально нічим вас не здивують.
Смартфон оснащений батареєю на шість тисяч міліампер годин, це немала цифра, а тепер додайте до цього невибагливу платформу, середні показники екрану та отримаєте хорошу автономність. В залежності від того, як ви будете його використовувати, він зможе пропрацювати від дев'яти годин до двох днів від одного заряду, а заряджається повністю ця модель приблизно за три години. Так, швидка зарядка відсутня, тож доведеться, як в старі добрі часи, заряджати його на ніч. Насправді це не проблема, якщо все Інше влаштовує.
Infinix Hot дванадцять Play хоч і знаходиться в бюджетному сегменті, але може задовільнити усі потреби навіть вибагливих користувачів. Так, його можливості мінімальні, але відмовляти собі ні в чому не доведеться. Тим паче навіть модуль N F C присутній, зроблено бюджетно, але добротно. Якщо зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку під цим відео ви зараз ставите. Свої думки про цей бюджетний смартфон напишіть в коментарях під даним оглядом, друзі. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал та натискати на дзвоник. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.